Усім привіт! Мене звати Оля і ви у мене на каналі про одяг Снконд Хенд. Сьогодні другий день після завозу, ціна за кілограм 316 гривень. Розпочну я з такої водолазки чорного базового кольору, і вона має просто прекрасний склад тканини. Коли я її знайшла, просто не могла натішитися. Дуже крута знахідка. Тут є 50% кашеміру і 50% шовку. Вкрай рідко мені трапляються речі з таким складом, а тут вона просто в ідеально новому стані, ще й 42-й мій розмір. Надзвичайно рада цій знахідці, просто вважаю, що це бомбова знахідка, і саме заради таких от речей я й ходжу в секонд-хенд, коли знаходжу щось схоже, надзвичайно так цьому тішуся, і сьогодні я точно не піду з пустими руками. Дуже добре так, що вона мені підійшла по розміру і ось так от класно виглядає. Ну, така от базова річ. У моєму випадку чорних светрів забагато не буває, тому я думаю, вона стане однією з моїх улюблених речей, яку я буду дуже часто носити. Її ціну я вам обов'язково скажу, традиційно зважу в кінці відео. І наступна річ вже більш яскрава, ось такого кольору фуксії знайшла плаття від бренду Zara. Вказаний розмір S, але на вигляд вона доволі така от величенька, тому, думаю, мені має підійти. В такому вона, бачите, розслабленому стилі, як футболка зверху виглядає з такими широкими рукавчиками і донизу прямо спадає. За своїм складом вона на 80% з бавовни з котону і на 20% з поліестру. Вона дуже м'яка на дотик, дуже приємна до тіла тканина і ось так виглядає на мені. Це таке міні-плаття, або ж можна носити як туніку, пробую її загорнути. І мені здається, якщо б це була футболка, то просто було б шикарно. Власне, дуже трендово і класно виглядає. Ну, але оскільки сама тканина дуже цупка, груба, звісно, так її в закоченому вигляді ніхто не буде носити. І от роздумую, чи буду я носити настільки коротке плаття. Мабуть, що ні. Тому доведеться її залишити в магазині. А так, знахідка дуже класна, дуже крута, дуже тут така от цупка тканина, добре тримає форму і класно так сидить на фігурі. Наступна моя знахідка від далеко не дешевого бренду Banana Republic. Це така смугаста кофта в розмірі XS. Це така нетипова тельняшка, адже сама вона не є така, як трикотажна, а все-таки більш тут тепла тканина, підозрюю, що тут у складі є вовна. Давайте разом роздивимося її бірку. Отже, тут є 25% вовни, 40% віскози, 35% нейлону. Ну, вона така от підійде і на зиму, і на осінь, доволі тепла. Дуже класний у неї стан, така вона доволі специфічна. Ось тут красивий виріз має, а внизу мені не подобається, як вона зроблена, такі от розрізи по бокам.
І так, спереду вона заокруглена, ззаді заокруглена. Це мені от якось в ній дуже не подобається. Можливо, це через те, що це розмір XS, тому вона на мені отак внизу жахливенько виглядає, а в іншому випадку це б виглядало якось краще. Спробувала я її заправити ось так от, і тоді вона виглядає вже набагато красивіше, набагато стильніше. Ну, але ззаді, оскільки це така вона доволі довга, дуже багато ззаді тканини доводиться заправляти, і це не дуже красиво виглядає. Довго думала купляти, не купляти, якось, можливо, носити ось так от в заправленому вигляді. Ну, але вирішила, що все-таки залишу її в магазині, хоча бренд дуже класний, дуже крутий. І сама кофта така от дуже стильна, якісно зроблена і пошита. Наступна моя знахідка знову від бренду Zara. Це таке плаття в розмірі L, воно з такої тканини, як шиють худі чи світшоти, доволі тепла трикотажна тканина. Внизу воно прикрашене такими фальбанками, дещо так робить цей стиль не таким уже кежуальним і спортивним. Спереду ось такий от напис. І вона, так, як бачите, чорного кольору. Не любителі чорного кольору, вибачте, але я цей колір дуже люблю і його найчастіше купляю, саме тому доводиться вам в примірках його часто показувати. В примірці плаття виявилось на мене надто великим, широким, тут і плечі не на місці, і в талії воно дуже таке от широчезне. Можливо, це так і має бути, так і задумано авторами цього плаття, але воно мені видалось надто таким от широким за рахунок цих от фальбанок, і вони додають так якоїсь такої повноти і ваги. Одним словом, залишається плаття в магазині. І наступна моя знахідка знову смугаста кофтина, цього разу вже на короткий рукав, але вона теж з доволі такої теплої тканини. Ось такий бренд і розмір L. За своїм складом вона непогана, тут є 80% віскози і 20% поліестру, але вона така от доволі тепла, цупка тканина. На осінь, так, на весну, я думаю, класна має бути. І давайте приміряємо її. Ось така от футболка, мені здається, це от поєднання чорного і білого завжди дуже виграшно виглядає. Окрім того, це зараз в тренді. Це поєднання кольорів до нас знову повертається. І мені цей тренд дуже до вподоби, оскільки я дуже люблю чорне, я люблю біле, і це завжди дуже класно виглядає. І загалом, мені здається, це таке вже поза часом, це така от уже класика. І поєднувати в образах ці два кольори – це найпростіше, тобто, коли не знаєш, що одягнути, вдягай чорне, біле, і ти будеш виглядати добре. Наступною хочу вам показати ось таку водолазку від Modison, це розмір XL, і вона на 100% з кашеміру, але вона вже просто в плачевному стані.
Видно, її дуже любили, часто носили. І сама тканина, вона, по-перше, вся в ковтунцях, а по-друге, вона вже така якась тонесенька. Тобто цей кашемір майже просвічується. Колір у неї дуже класний, склад у неї дуже класний, ну, але лишається в магазині через її стан. І для порівняння взяла вам ще одну кашемірову річ синього насиченого кольору, і подивіться, наскільки тут кашемір якісний, наскільки він пухкий, такий от м'який. Супер якісна річ, на 100% з кашеміру, і дуже він теплий, дуже м'який, але не мій розмір, для своєї доньки його брати не буду, оскільки у неї вже є 2 чи 3 таких самих кардигани синього кольору. І наступна моя знахідка – це ось така сукня джинсова, дуже класний колір джинсу у неї. Ось такий бренд, не знаю, мені раніше він не зустрічався, можливо, це якийсь італійський бренд, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Защіпається сукня повністю на закльопки, до речі, вони теж тут такі от брендовані, класні. Вона йде дещо приталена, дуже такий цупкий джинс, бачите, він такий добротний і дуже добре тримає форму. Ось такого плану сукня, вона така от лаконічна, дуже мені подобається її крій, її якість і її стан. І вона мені просто ідеально підійшла по розміру, ніби на мене шита. Це для секонд-хенду така от велика вдача, оскільки так відомо, що тут усе буває по одному розміру. І це розміри часто не підходять, доводиться інколи на якісь нюанси закривати очі. А ось тут усе просто ідеально сіло, дуже радію цій знахідці, і я сьогодні точно даремно в секонд-хенд не сходила. По-перше, купила собі дуже класну, якісну водолазку кашемірову, і також знайшла ось це прекрасне джинсове плаття. І давайте я вам ще покажу трішки взуття. Ось такі незвичні були туфлі, прозорі. Ось такий бренд, невідомий мені, можливо, це якийсь Китай. Ззаді вони мають ось таку срібну вставку і дуже стійкий срібний каблук. Це не шкіра, це усе замінник, але вони в непоганому стані. Продаються вони на ваговому секонд-хенді. І давайте перейдемо до сумок. Сумок теж не густо. Ось така була, як на мене, непогана. Вона з натуральної шкіри. Тут поєднання білого і такого темно-синього, практично чорного. І, наскільки я розумію, це вінтажна сумка. Ось такий тут бренд. Доволі така от незвичної форми. Це така на одну довгу ручку, як кросбоді. Вона замазана якоюсь такою фарбою білою, але я думаю, це все можна відчистити серветкою. Дуже часто сумки мажуть саме ось таким от білим кольором, і вже не перший раз таке зустрічаю, воно потім дуже добре чиститься.
Я так розумію, це роблять або продавці, або покупці, замазують речі, аби їх не купляли і вони лишалися на якийсь такий більш дешевший день. Сьогодні другий день, і вона заважила доволі дешево, 77 гривень. А от за свій светр кашеміровий я заплатила 107 гривень. Сьогодні ціна за кілограм, нагадую, 316 гривень. Плаття у мене заважило на 244 гривні. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!